Хочу показати вам цікаву штуку, недавно побачив в TikTok. Значить, монетниця під українські гривні. Запитав я в людини, чи у вільному доступі є моделька, він сказав, ні, самі робили. Я так зрозумів, поділитися він не мав бажання, тому я зробив свій варіант. Це такий тестовий варіант з нашим логотипчиком. Я потім пізніше трішки, можливо, перероблю. Всередині, значить, стоять пружинки. Зараз покажу. Всередині стоять ось такі пружинки. Я перерізав їх навпіл, якраз чудово дві штучки взяв, порізав, і вони туди стали дуже класно. Дві гривні тут майже під зав'язку, десяток ось. Тут сімдесят три гривні на даний момент. Тобто більше сотні сюди може, скоріш за все, поміститися. Чудово взагалі працює, класно. Одним рухом можна дістати монетку, як бачите. І також однією рукою можна її назад поставити. Досить зручна штука. Краще ось перевертати, можливо, навіть якісь мітки сюди зробити. Але для чого? Видно і так, що тут більший отвір десятка, п'ять, один, два. Ось однією рукою я дістаю одним пальцем і точно так само однією рукою я сюди її вставляю. Не випадає нічого, ну тобто я її тряс, випадати нічого не буде, тому що пружинка досить так туго вона прижимає їх сюди. Єдиний момент тільки, який зараз я виявив для себе, що заглушечка, яка тут стоїть, коли немає монет, вона звідси ось випадає, бачите? Тобто вона звідси вискакує, чи може вискочити, і пружинка може вилетіти. Зараз я трішки поправив, взяв, зробив трішки вищими їх перед рукою, і тоді вони сюди прижмуться верхньою кришкою, і вже вправо-вліво вона ходити не буде, вона тут заглубиться, буде сидіти глибше набагато. Такий момент. Ну і в принципі все. Можливо, ще навіть її можна тоньшу зробити. Ну це по бажанню. Будь-який колір в асортименті. Ось така штучка. Ну і для тих, хто друкує взагалі, хочу показати ще одну штуку. Дивіться, зараз я от закинув їх в один компонент, ці чотири елементи. І якщо натиснути в, у Fusion Save as Mesh, відкривається таке віконце, і знизу ми можемо вибрати програму, через яку зараз ми її відкриємо, ці файли. Значить, вибираємо тут Custom, вибираємо шлях до нашої кури. В моєму випадку це диск D, Program Files, кура тринадцять. І ось я вибираю ярличок кури. І коли ми натискаємо ОК, то в нас ці файли ось відкриваються в курі. І вони відкриваються як один елемент. Тобто ось вони вибираються. Припустимо, якщо їх переміщати, то вони переміщаються всі разом. А тепер дивіться, якщо взяти ось так само Save as Mesh, тільки тут уже не Custom вибрати, а тут з'явилася кура. Вибираємо куру, натискаємо ОК. Точно так само вони зараз відкриються в курі. Вони тільки відкриваються в якихось незрозумілих координатах. І зараз я їх всі виділив правою кнопкою миші, центрувати. І ось, бачите, вони відцентрувалися і вони вибираються як окремі елементи. Що це нам взагалі дає? Це дає можливість, якщо ви користуєтесь кліпером, ваша прошивка буде їх бачити як окремі елементи. Ну і раніше я розказував, що їх можна буде під час друку вимикати. Тобто ось такий нюанс. Ну і кожен елемент окремо можна масштабувати. Теж такий плюс невеличкий. Користуйтесь!